Юля, ну вітаємо тебе! Ти продовжуєш свій шлях в «Голосі країни», йдеш до нокаутів. Хоча така цікава була пропозиція йти в дуеті, але ви щось між собою переговорили і вирішили не йти дуетом. Що ви з собою говорили?
Так, дякую велике, по-перше. Я теж, я настільки рада, що я вже в нокаутах, чесно, я не вірила в це. Вже настільки такий був напряжний момент, що я вже не знала, кого вже виберуть. Коли нам запропонували дует, я стояла і я дивлюся на Віку, я бачу, що вона теж не дуже хоче. Тобто вона так дивиться на мене, думає, блін, ну все ж таки вона теж хотіла бути сольною співачкою. І я пообіцяла своєму дідусю, що я стану саме сольною співачкою. Я вже не могла цієї обіцянки, ну якби я вже пообіцяла, треба її дотриматися. Тому, ну, так вийшло.
А щось, може, між вами сталося під час репетицій?
Ні, ну, нічого такого не було, тобто ми не сварилися, все нормально. Звичайно, конкуренція була, тобто відчувалися такі, знаєте, як жіночий батл. Тому, ну, це є завжди і буде. І я хочу сказати, що Вікторія реально сильна конкурентка і реально достойна бути на «Голосі країни». І я бажаю їй тільки успіху, я бажаю, щоб все ж таки її хтось побачив, хтось зацікавився нею, тому що вона реально класна. Тому, ну, це був реально для мене новий experience. Я ніколи не співала в дуетах, ніколи ні з ким не батлилася. Да? Тобто для мене це все-таки було нове, і я цей шлях пройшла. І мені дуже класно, я зараз такі відчуття круті дуже взагалі.
Але сьогодні був не тільки дует, було ще тріо.
Да, я взагалі, я навіть подумати не могла, що прийде Слава.
Твої відчуття.
Я навіть не подивилася туди. Тобто, якщо Віка вже якось здогадувалась, то я взагалі навіть про це не думала. Тобто, думаю, ну, проспівали, проспівали, я вже чекаю рішення. І тут нам кажуть, що Слава, я бачила, як Слава хвилювалася, я разом з нею плачу. Боже, ну емоції просто зашкалювали. Я проспівала з такою зіркою, з таким тембром. Просто, ну, про це тільки мріяти можна, ну, реально.
Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або щось інше без додаткової плати. Мрії здійснюються на «Голос країни». Слухай, а якщо б там була не дівчина, а конкурент-хлопець, задумалася б про дует?
Звичайно. Якщо б хлопець, да, якщо б хлопець був, то да.
Время і стекло вже відійшли, є всі шанси.
Ну,
От.
Але ж ти пообіцяла, дідусю.
напевно, да. Але, ви знаєте, якщо б ми в цьому дуеті звучали з ним гарно, гармонічно, чому ні?
Ну, тобто, якщо дідусь мій сказав, я не хочу, щоб ти співала з дівчатами. Тобто, не тріо, не Віагра, да, не...
Щоб ти була одна зіронька.
Да, щоб я була одна, але коли хлопець, це зовсім інше.
О.
Тобто там не така конкуренція, там трошки все по-іншому. І взагалі чоловічі голоси гармонійно з жіночими слухаються, і це завжди приємно. Тому, ну, я думаю, що я б згодилася на дует з хлопцем.
Ну, а далі ти крокуєш як сольна виконавиця, як і дідусь і хотів.
Так.
Як він поставився до того, що ти пройшла прослуховувань сліпих? І що він тобі сказав?
Ви знаєте, він був зі мною на сцені, і коли ми вже зійшли зі сцени, він мені каже, ти знаєш, я настільки в тебе вірив, що я знав, що ти пройдеш, я знав, що до тебе повернуться. Тому що я в тебе вірю вже 12 років, я вже хочу, щоб ти вже нарешті пройшла. І я розумію, що коли дідусь мене обійняв, і він мені сказав, ти в мене найкраща. І я знав, що так буде. І я просто відчула, що мені потрібно дойти до нокаутів, тому що, ну як? Ну вже якщо вступила на цей шлях, то треба вже до переможного кінця, розумієте? Тому, ну, підтримка дідуся була просто колосальною, вона мені дуже допомогла. Вона мені дала впевненості.
Слухай, так давай до дідуся звернемося, можеш в камеру подякувати йому ще раз.
Да, дідусь, я хочу тобі сказати величезне дякую, що ти все ж таки мене направив сюди. 12 років пройшли, і ти дочекався цього моменту, тому я дуже тебе люблю. Шкода, звичайно, що ти сьогодні не зможеш мене підтримати, але я знаю, що ти підтримуєш мене за лаштунками, і я тебе дуже сильно люблю. Дякую тобі велике.
О, як то ніжно, трепетно і мило. Слухай, ну ти так сказала, впевнено крокуєш кроками по нашому шоу. Так, можливо, вже знаєш якісь секретики, як перемогти в ньому, або, можливо, чогось вчишся в інших.
Ви знаєте, саме такий секретик – це бути впевнений в собі, тобто співати, кожен день тренуватися, <laughs> тобто собі робити ідеал себе, тобто, знаєте, щоб впевнено йти. І коли ти йдеш впевнено, то перемога точно за тобою. Ну як? Якщо ти собі десь межуєшся, десь думаєш, що о, ні, тут не пройду, тут не пройду, звичайно, воно не буде так. Тому що все зверху, там все складається тільки тоді, коли ти сам в себе віриш. Тому треба вірити, треба йти до перемоги, треба йти до своєї мрії і не здаватися ніколи. Тому я зараз йду.
Так.
Молодець, це таке гасло, яке звучало на нашому бекстейджі, то ми тебе з таким оптимізмом, вірою в себе відправляємо готуватися до нокаутів.
<laughs> Для всіх, так. І з впевненістю
Дякую,
Так.
відпускаємо тобі до нокаутів.
дякую вам велике, гарного вечора вам і
<laughs> Дякуємо
Дякуємо!
дякую ще раз.
навзаєм.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «КиївСтарСуперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців.
Це був дев'ятий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали. Мух.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.